Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте вам представити тему «Кава-брейк з ароматом творчості. Магія кавового ESTEAM-релаксу». Відкрийте для себе незвичайний спосіб поєднання задоволення від кави та стимулювання креативності. Ця презентація покаже, як використовувати каву-брейк для підвищення продуктивності через STEM. Кава – це не просто напій, а каталізатор ідей. Якщо говорити, що таке STEAM-релакс, звичайно, що ми знаємо, що STEAM – це навчання та саморозвиток, наукові дослідження та відкриття, застосування сучасних технологій, це інтеграція, яка базується на принципах екологічної психології, що вивчає аспекти взаємин людини з довкіллям. Кава сприяє активації мозку. Дослідження показують, що помірне споживання кави покращує когнітивні функції. Когнітивні функції мозку – це здатність розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію. Це функція центральної нервової системи. Що таке кава як інструмент для навчання? Звичайно, що кава використовується для обговорення і для інтерактивних вправ, тобто для розв'язання задач, брейнштормінг, обмін знаннями. Групи, які використовують каву-брейк для навчання, демонструють краще засвоєння матеріалу. 70% опитувальних вважають, що неформальні зустрічі дуже важливі для генерації нових ідей та реалізації успішних проєктів. Я просила вас презентувати результати нашої спільної роботи на дошці Padlet. Давайте перейдемо за посиланням і подивимося, що цікавого можна вам показати. Подивіться, будь ласка, які роботи вийшли за допомогою кави. По-перше, можна пофантазувати, помандрувати і здійснити подорож на повітряній кулі. Ви бачите, які класнючі роботи вийшли. Звичайно, можна намалювати каву, звичайно, можна відтворити ось такий, так, можна політати на повітряній кулі, так, і подивитися на пейзаж з пташиного польоту. Так, а я хочу особисто подякувати колективу Новозапорізької гімназії «Смарта» і особисто Валерії Савінковій, яка провела для своїх колег майстер-клас і показала, як можна на практиці елементарно використати звичайну каву, пензлик, аркуш, і виходять ось такі шикарні роботи. Подивіться, будь ласка, по задоволеним обличчям, які Отримали емоції колеги. Так, у всіх вийшли роботи індивідуальні. Звичайно, що рівень майстерності всіх різний, але по задоволеним обличчям видно, що вони все ж таки зрозуміли, що таке релакс за допомогою STEM. Дякую ще раз Валерії Савінковій за те, що організувала в своїй школі такий чудовий майстер-клас, попрацювавши з нами. Хочу ще показати роботу особисто Валерії, так, вона її назвала «Натхненна дюною». Дивіться, які шедеври можна створювати за допомогою кави. Отже, це дійсно результати роботи, які спонукають до творчості. Тож, будь ласка, долучайтеся і спробуйте створити свій перший шедевр. А ми з вами продовжуємо далі. І наступний слайд презентації – це дошка Padlet «Банк ідей». Я просила вас розмістити сюди або генерацію ідей на тему, пов'язану з STEM, або обмінятися досвідом, тобто з учасниками, що цікавого ви можете запропонувати з власної практики. Так, завантажується дошка Padlet, і хочу вам сказати, що дуже багато цікавих проєктів. Один з них – це виготовлення власними руками музичних інструментів і мистецька технологія Тінга-Тінга, так, дуже цікаві мистецькі техніки. І я перекріпила до дошки декілька психологічних тестів. Ми попрацювали вже на першому дні хакатону з як ми тримаємо чашку, отримали певну інформацію про особливості власного характеру, так, визначились, яку каву ми любимо, так, і дізналися, як ми справді ставимось до людей. А я хочу вам запропонувати ще один психологічний тест. Будь ласка, оберіть троянду та дізнайтесь, коли здійсняться ваші бажання. Сподіваюсь, вони у вас є, тому що треба мріяти, і всі мрії обов'язково здійсняться. Отже, у вас був час подумати. Якщо ви обрали троянду номер 1, ця троянда означає, що ваші бажання здійсняться набагато раніше, ніж ви думаєте. Якщо ви обрали троянду жовтого кольору під номером 2, цей вибір говорить про те, що бажання здійсняться зовсім не таким чином, як ви це уявляєте. Якщо ви обрали червону троянду, бажання здійсняться обов'язково, але для цього потрібно зачекати ще трішечки часу. Якщо ви обрали білу троянду, здійснення бажань залежить тільки від вас і ваших рішень. І якщо ви обрали троянду рожевого кольору, ваші бажання можуть бути вже неактуальними, тому добре подумайте, чого насправді ви хочете в цей момент. Отже, такі психологічні тести допомагають розвантажитись, допомагають встановити зв'язок і контакт з учнями або з колегами. Так? Будь ласка, кому цікаво, спільна дошка Padlet до вашої уваги, кому потрібно буде, завітайте і попрацюйте. Якщо говорити про організацію ідеального кавового STEM-релаксу, то для цього потрібні елементарні матеріали. Так, папір, ложка кави, краще розчинна, пензлик, вода та олівець. Працювати, звичайно, можна мінімальною кількості кольорів, так, кольор у нас коричневий, але з відтінками можна пограти. І з фактурою, звичайно, теж можна використовувати кавову гущу, можна використовувати корицю, цукор, сіль для того, щоб створювати фактурний малюнок. Вчора ми говорили вже про STEAM і про інтеграцію з різними освітніми галузями. В даному випадку ми говоримо про інтеграцію з хімією, і діти можуть повторити таку тему, як розчинники, так, суміші та розчини, створити, отримати натуральні барвники з прянощів. Тобто ви бачите, як елементарно в домашніх умовах можна завдяки прянощам, так, води, крохмалю, лимонового соку можна створити свою екологічну фарбу. І, звичайно, повторити, що таке суміші і що таке розчини. А ще і можна дослідити це питання, скориставшись підказкою штучного інтелекту, і задавати запитання: кориця з водою суміш чи розчин, або кава з водою – це розчин чи суміш. Будь ласка, теж застосування штучного інтелекту теж дуже цікаво дітям. А ми продовжуємо говорити про інтеграцію. Наступний проєкт – це інтеграція вже з історією, з народознавством. І ви бачите, що деякі художники стверджують, що кавою найкраще малювати саме історичні пам'ятки, так, старовинні вулиці, архітектури та гори. Ми працювали саме ми з Запоріжжя, тому ми малювали Хортицю і садибу Попова. На жаль, зараз ця місцевість під окупацією, і ми не можемо туди потрапити, але можемо здійснити таку віртуальну подорож і пригадати, як ми з екскурсіями їздили туди з дітками. Ну, ми з вами бачимо, що Україна наша багата на такі місця красиві, дивовижні, і дуже багато красивих архітектурних споруд можна намалювати. Ви бачите їх на своєму екрані. Але можна малювати і елементарні скетч-замальовки, дуже швидкі, скориставшись такими шаблонами. Ви бачите чашку з кави, або ось такі розроблені таблички, так, де діти можуть обирати, що вони хочуть намалювати. Сонце, хмари, природу, роботів, техніку або тваринок, комах, фрукти. Тобто це залежить від настрою і від бажання. Зараз ви бачите перед собою ще один арт-терапевтичний спосіб малювання – це малювання піском. Так, це можна застосовувати і для інклюзивних класів. І, звичайно, що ви бачите, що обравши картку, так, дітки намагаються або повторювати те, що бачать, або створювати свої композиції. Ви бачите, яка красива робота «Україна, серце і дерево калини». Так, тобто дітки залюбки долучаються до таких арт-терапевтичних проєктів. Переваги та можливості такої терапії – це, звичайно, зменшення стресу, розвиток творчості, покращення самопочуття та вираження почуттів. І ви бачите, що якщо навіть немає інструментів і матеріалів, можна пофарбувати рис власними силами, можна пофарбувати кам'яну сіль або пісок і малювати звичайним пальчиком. Все обов'язково вийде, якщо маєте бажання. Тобто арт-терапія це зараз дуже актуально в цей час, коли у нас в країні війна. Арт-детокс – це пріоритетний метод образотворчої терапії для гармонізації емоційних потреб сучасних здобувачів освіти. І, звичайно, що коли діти зараз потребують нашої підтримки, ви бачите, які глибокі роботи малюють діти, саме війна очима дітей. Тож треба допомогти їм зняти цю напругу, так, дізнаватися, які методи арт-детоксу, навіть поспілкуватися зі штучним інтелектом, і він підказує, що арт-детокс – це комплекс методик, які допомагають покращити емоційний стан. Це і медитації, це і йога, це і танцювальна терапія, мистецтво-терапія, дихальні вправи, ароматерапія. Це треба використовувати на уроках, так, і в освітній діяльності. Якщо говорити про сучасні технології арт-терапії, хочу показати наступний проєкт виготовлення об'ємної ілюстрації до патріотичної байки Микити Годованця «Голуб та лелека». Чому це арт-терапевтична технологія? Ви бачите перед собою звичайний папірець, який можна порвати і скручувати шарики, так, і вкладати їх на клей. Тобто не просто рвати, так, а ще й скручувати. Це дуже заспокоює і можна вкладати такі чудові роботи. Паралельно можна проводити експерименти з капілярності паперу, тобто фарбування паперу, це вже STEM освіта. Поїхали з вами далі. Наступний проєкт «Релаксуємо разом з ботанічною ілюстрацією». Floral doodling. Поняття дудлінг ми вже знаємо, це промальовка дрібних візерунків. В даному випадку ми говоримо саме про рослинні візерунки. Ви бачите, як дітям, особливо дівчатам, але й хлопцям дуже подобається ця техніка, тому що навіть тату, причому хною, можна створювати у такій техніці. Це дуже сучасно, і хлопці створювали саме Татуювання. Так, ми поговорили про те, що це шкідливо, так, що можна використовувати тимчасове тату хною, і ця тема достатньо сучасна, дуже сподобалась шостикласникам. Тож, ось такі технології сучасні, це я відповідаю на запитання, які сучасні технології арт-терапії існують. В даному випадку ви бачите наступна лінія терапія. Давайте уявимо з вами, що наше життя – це корабель, і ми пливемо по морю, а ось які хвилі, або яке воно буде наше життя, спокійне або бурхливе, це залежить від того, від настрою, від того, що відбувається в нашому житті. Дивіться, як добре і вправно учні впорались з цим завданням. Наступний проєкт – пластилінопластика, STEM-проєкт, інтеграція з «Пізнаємо природою». Так? І ми бачимо, як можна створити макет квітки і ще і вивчити, дослідити, з яких частин складається, будується квітка. Та? Тобто ось такий макет, пластилін, пластилінопластика дуже подобається дітям, такі результати у нас вийшли. Рухаємось з вами далі, аплікація з сірників. Так, дуже часто ми любимо в руках тримати якісь дрібні детальки. Це може бути лего, а можуть бути ось такі дрібні сірнички. Так, ви бачите, з якою гордістю презентує роботу Андрійчик Сухобок. Так? Дуже класна робота, ви бачите, що це Хортиця. Так? Ми тільки закінчили цей проєкт буквально 20.03. Так, тому, будь ласка, можна будь-яке панно створити за допомогою сірників. Спробуйте, вам сподобається. А ми рухаємось далі. Наступний проєкт, арт-терапевтичний проєкт – це букети з метеликів. Так, звичайно, що саме краса і мистецтво врятує світ. Подивіться, будь ласка, які красиві речі, дизайнерські витвори створюють наші учні. Ну і підводячи підсумки, хочу вам запропонувати ще один психологічний тест. Ви бачите перед собою дуже красиву презентацію, так, 6 метеликів. Будь ласка, оберіть метелика, який більше вам до вподоби, і я вам скажу пару слів, хто ви. Якщо ви обрали, хто ви за станом своєї душі, за вашим характером. Якщо ви обрали першого метелика рожевого, так, ви чуттєві і чесні. Будь ласка, якщо ви хочете прочитати повністю, так, всі ці презентації є на майданчику, будь ласка, користуйтесь і використовуйте в своїй практичній діяльності. Якщо ви обрали метелика номер 2, ви миролюбиві. Якщо ви обрали метелика номер 3, ви творча душа. Якщо ви обрали метелика 4, ви амбіційні. Якщо метелик номер 5 вам сподобався, ви ентузіаст. І якщо ви обрали метелика номер 6, ви логічна особа. Отже, подумайте, чи співпало так, співпав ваш метелик, який вам сподобається. А все ж таки хочу сказати, що така краса і мистецтво врятує світ. Тому, будь ласка, робіть все, щоб ваше життя було позитивне, сповнення творчості і натхнення. Отак ми з вами попрацювали і презентували свої ідеї, так, і кава-брейк з ароматом творчості, магія кавового ESTEAM-релаксу дала нам поштовх для того, щоб втілювати свої ідеї в життя. Отже, реалізуйте їх в своїй практичній діяльності. Дякую за увагу.